Ситуацію на Соледарі, я на Соледарському напрямку, я запитаю в командира тактичної групи аеророзвідки Птахи Мадяра. Так, Мадяр, командир тактичної групи аеророзвідки. Доброго вам дня. Я знаю, що у вас не дуже сталий інтернет, але все ж таки кілька слів. От до вас ключове питання, тому що ви, ваша група – це очі з неба, ви бачите ситуацію згори. Хто зараз контролює Соледар?
Бажаю здоров'я. Чути мене?
Так, звичайно, чути.
Доповідаю з голосу. Щойно в мережу виклав на західній околиці Соледара український прапор. Ситуація контрольована, йдуть інтенсивні стрілецькі бої. Зараз трохи годину тихше по артилерії, бо вночі і зранку були серйозні артбатли. Ворог своїми силами давить для того, щоб обійти Соледар як з північної сторони, так і з південної сторони і дотягтися до певних населених пунктів на мапі. Але йому це не вдається, і він методично отримує те, що заслуговує, і відходить. Після чого, поновлюючи сили, з новою силою йде. 20-30 атак щоденно зверху, знизу відбувається для спроби взяти під контроль населені пункти, села, що оточують Соледар, для того, щоб, ну, ніби відтиснути нас. Але створена на сьогоднішній день вже на протязі тривалого періоду бої, ви правильно сказали, вже 2 тижні тут досить динамічно відбувається. Створена той заслон, та стінка захисту, що, повірте, ми будемо тут стояти рівно стільки, скільки потрібно буде, щоб вся та 40-тисячна вагнерівська шлайбень, що анонсована, пройде через наші фільтри. Земля вже рясна.
Так, от я, до речі, зверну увагу наших глядачів і слухачів, що саме в цей момент ми показуємо ті відеокадри, про які ви зараз сказали. Це прапор України, який висить в Соледарі. І до вас, власне, питання, пане Мадяр, наступного характеру. Наскільки зараз, от якщо описати словами інтенсивність боїв, так, про те, що вони там є, ми не сумніваємося, ми чуємо це по вибухах, які лунають біля вас. А як часто переходять, от знаєте, квартал чи будівлі з рук в руки? От що свідчить, як описати словами цю інтенсивність боїв? Чи могли б ви?
Давайте будемо відвертими.
ЗСУ контролює фланг і частину міста Соледар. Це дозволяє зараз, не дозволяє нам рухатися в глибину, але не дозволяє і ворогу пересуватися. Тобто за останні декілька діб смуга не змінилася. І наразі, я ще раз повторюся, десь 1,5 години – це, мабуть, найтихіший період, що я чув тут за останні 2 тижні. Ну, зрозуміло, що Бахмут зараз трохи передихає, бо напруження з нього, відповідно, переконцентрувалося сюди. Ворог, регулярні війська, слід відмітити, що допомагають і приватній армії Вагнера просуванню, спробам просування завдяки артилерії, і вже 2 доби поспіль в один і той самий час застосовують навіть фосфорні боєприпаси в сторону позицій ЗСУ.
Угу.
Але лінія повністю стала.
І скажіть, будь ласка, от ви згадали так про вагнерівців, які Росія використовує як м'ясо. А була також інформація з російських пабліків, що нібито росіяни завели на Бахмутський напрямок додаткові десантні підрозділи. Чи траплялися вони вам?
Ми їх бачили з повітря, але так і не побачили в бою. Тобто у них якась інша місія. Я так розумію, тут ще ворог внутрі себе чимось там міряється. Але то нам на краще, бо... До речі, з інформації по останнім полоненим, це буде цікаво, виїдається у них особовий склад вагнерівців, бо полонені розповідають, що в групах, групи зазвичай там діляться на дев'ятки, не на десятки. В групах по 200 псів вагнерівських, лише 40 є мобілізованих, всі інші це зеки. А зеки, відповідно, діляться на дві групи. Це ті, котрі були визволені ще восени, а друга категорія, котрі були визволені і законтрактовані за 10 днів до заходу сюди. Тобто 10 днів вони там десь щось пострикотали і відразу їх кинули. Про що це свідчить, на що я це сказав? Свідчить про те, що Вагнер трохи видихається своїми силами. Може, нам і вдасться це явище тут локалізувати, в принципі, на Соледарі за допомогою бункерного діда, котрий собі щось придумав. Це теорії, не звертайте на об'єктивну інформацію, суб'єктивний погляд на почуте від полонених орків.
Мадяр, я вам дякую за те, що долучилися. Бережіть, будь ласка, себе і наших хлопців. Командир тактичної групи аеророзвідки «Птахи Мадяра» був з нами на зв'язку.